Ну а чи буде схоже рішення ухвалено у США? Поки що ситуація подвійна. Адміністрація Байдена виступає за те, щоб США діяли тільки разом з Європою, віддзеркалюючи кроки європейців, але разом з пакетом фінансової допомоги. Конгрес ухвалив ще один закон, про який говорять набагато менше. А в ньому якраз і прописаний детальний механізм конфіскації та використання заморожених активів е, у Штатах, російських активів. Ну і в цьому процесі вже почався зворотній відлік, стверджує наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Дмитре, він зараз на зв'язку. Дмитре, привіт. Що ти маєш на увазі? Про який відлік і, можливо, які терміни йдеться?
Льош, ну насправді неймовірно цікава історія, і дійсно зворотний відлік вже почався, тому що в разі позитивного сценарію Україна зможе отримати заморожені тут, у Штатах, російські брудні мільярди вже восени. І маю вам пояснити, як взагалі все може і має відбуватися. Той закон, який був прийнятий, коли голосували за пакет, де, зокрема, були гроші на допомогу Україні, називають його РІПО. Треба нашим глядачам і нам з тобою запам'ятати цю абревіатуру, бо, думаю, ще багато будемо її цитувати. Прописує конкретні терміни і прописує конкретні умови, як Україна ці гроші може отримати. Є там і механізм, який передбачає, що Сполучені Штати не мають чекати європейців і мають діяти самостійно, бути першими. Отже, прописано, що Білий дім має дев'яносто днів, тобто я відрахував, це двадцять третє липня, щоб до цього дня провести повну інвентаризацію, скласти доповідь, зрозуміти, на яких рахунках, в яких банках, в яких фінансових інституціях знаходяться і заморожені російські кошти. Другий дедлайн, друга дата, до двадцять першого жовтня. Всі ці дані, тобто скільки російських коштів, де лежать, на яких рахунках, повна картина, мають бути офіційно передані до Конгресу. І щойно Конгрес заслухає цю доповідь, відраховується тридцять днів, ну і умовно вже двадцятого листопада, після цих тридцяти днів, президент Сполучених Штатів отримає офіційні повноваження чи всю цю суму, чи її частину конфіскувати для того, щоб використати для України. Що цікаво, є моменти, ну завжди є свої але. По-перше, не можна використовувати ці ці гроші напряму чи передати в український бюджет. Натомість мають створити спеціальний фонд, яким керуватиме державний секретар. І, по-друге, є два обмеження. Перше – це звітність. Державний секретар має кожні дев'яносто днів повідомляти Конгресу, коли, куди гроші витрачали. І ще один момент, що не можна ці гроші витрачати взагалі на зброю і боєприпаси, а можна на гуманітарну допомогу і на відновлення. Ну і таким чином, я тут зранку радився з американськими чиновниками, кажуть, що можна допомогти українській енергетиці, можна допомогти портам, по яким наносяться удари. Тобто зараз починається великий процес. І дійсно, зворотній відлік, за яким і ми будемо слідкувати. Ну, я думаю, що ви теж в Україні, колеги.
Дмитре, дуже дякую за хороші новини. Це наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.